Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайчани по-особливому святкують День Незалежності. Працівники первомайського підприємства «Санта Україна» були відзначені на обласному рівні. У Первомайську діти з центру реабілітації вперше відвідали прем'єру.
Один із дружніх кварталів Первомайська, що знаходиться в районі Мічуріна, зібрався, аби привітати містян зі святом Незалежності України, з її 25-річчям. Люди влаштували гостинну зустріч, на яку запросили і знімальну групу журналістів телеканалу «Олта». На захід завітали місцеві ветерани, які зазвичай беруть активну участь в житті міста. Раніше на подібні урочистості вони ходили до центру, щоб поділитися рядками поезії з первомайчанами. Але через те, що багатьом з них вже важко здійснювати такі подорожі, цього разу свято прийшло прямо до них.
Сьогодні ми разом з усією країною відмічаємо знаменне свято 25 років від Дня Незалежності нашої держави. І в цей день я хочу побажати усім українцям процвітання, розквіту промисловості, добробуту, особистого щастя, сімейного щастя, родинного. І мені дуже хочеться, щоб у нас завжди було мирне небо над головою. І, звичайно ж, я нашу державу бачу економічно процвітаючою, європейською, вільною, незалежною, суверенною державою.
Ми зійшлися для того, щоб привітати друг друга з цим святом великим і нашу Україну. Якраз ювілей, а ювілеї дуже різні. Це одна з найкращих дат, коли вітають друзі, рідні, от, сімейні ми, і всі 42 мільйони населення вітають Україну з днем народження.
Дорогі первомайці, я народилася в цьому чудовому місті, була в різних країнах, побувала майже в 10 країнах світу, але для життя Для майбутнього нашого сама найкраща земля – це Україна. Бажаю вам, рідні мої, здоров'я, щастя і хай ще не один рік ми будемо зустрічати, шанувати дату незалежності України.
У часи, коли серце радіє, хочеться співати або розповідати вірші своїх земляків про віру в незалежну Україну. Гості поділилися із журналістами найулюбленішими рядками віршів, що колись були написані майстрами українського слова.
Україно моя, Україно, доля в тебе була непроста, та для мене ти в серці єдина, мати рідна, пречиста і свята.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть у труді, у коханні, в борні, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і будемо вічними з нею.
Лише досвідчена людина, що у своєму житті зустріла безліч змін і перешкод, може розповісти власну думку про незалежний шлях рідної батьківщини. Діна Дяченко, учитель з Первомайська, поділилася враженнями про те, що їй найбільше запам'яталось за останні 25 років.
Вірші почали писати про Україну. І притом дитячі, щоб діти з дитинства любили Україну. Це мені запам'яталося. Запам'яталось те, що почали правління наше звертати на мир, на незалежність, все-таки, щоб ми самі, ми боролися за те, щоб ми самі жили. Нам вибороли люди своїм життям, щоб ми мали свій прапор, от, свій замість зірки тризуб, от, і гімн України.
Подібні зустрічі проходять в районі Мічуріна доволі часто. Місцевий голова квартального комітету робить все можливе для того, щоб люди об'єднувалися спілкуванням. За його словами, лише так можна прийти до спільного вирішення проблем, які турбують жителів. За організацію таких теплих бесід під час чаювання жителі району особливо вдячні.
Я дуже вдячна Юрію Олексійовичу за те, що він запросив нас на це свято. У нас не так часто відбуваються на кварталах якісь події такі святкові. І Юрій Петроченко – це та людина, Яка небайдужа, яку турбує доля і жителів кварталу, і доля нашого міста, і в цілому доля нашої держави.
Хочеться побажати здоров'я, ну, от, оцим ветеранам, які ще у нас є на кварталі, які не байдужі до нашого кварталу, до нашої України. Повірте мені, вони роблять все для того, щоб именно, я почему балакаю о кварталі, <laughs> тому що я за нього завжди болію. От, тому що вони ніколи не равнодушні до цього всього. Я хочу теж побажати всій Україні побажати миру. Почему? Потому що він зараз нам нужен як ніколи.
Було б добре збиратися так частіше, зазначає голова квартального комітету. Він впевнений, що в його в районі проживають небайдужі, креативні люди, які бажають змінювати місто на краще і обов'язково прикладуть для цього максимум зусиль. Нещодавно у Миколаєві в рамках святкування 25-річчя Дня Незалежності України директор Первомайської фабрики «Санта Україна» був відзначений пам'ятною медаллю. Євгеній Михайлович розповів журналістам телеканалу «Олта» про те, як пройшло вручення.
Було там такі святкові заходи, концерти і все. Але перед початком тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської обласної державної адміністрації Бонь, а також Москаленко, а також голова міської ради вручали нагороди, державні нагороди. Серед нагороджених нагороджували і державними орденами. До речі, я дуже був ну, приємно здивований, що в основному державні нагороди, ордени отримали волонтери. Да, це така висока оцінка волонтерського руху Миколаївської області, і не тільки Миколаївської області. Сьогодні, якщо подивитися указ президента, то ну, досить багато активістів, які волонтерського руху, нагороджені орденами. Але я був ощасливлений тим, що мені була вручена медаль, пам'ятна медаль до 25-річчя незалежності України. На майже 1,5 мільйона жителів Миколаївської області 80 таких нагород, в тому числі мені. І я дякую, що наш труд, труд мого підприємства, нашого підприємства був оцінений таким чином.
72 роки вже виповнилось Первомайській швейній фабриці «Санта Україна». За цей час колектив підприємства продовжує співпрацювати з багатьма європейськими країнами світу. Її робітники стали почесними працівниками промисловості України і отримали безліч нагород.
Ми працюємо, ну, практично на Європу, працюємо і на Америку, і трохи на Англію.
Ну, взагалі-то Європа – це Франція, Німеччина, Голландія. Сьогодні 340 чоловік працює, отримують досить непогану заробітну платню. От за прошлий місяць вона склала там, ну, трошки менше, як 5 тисяч середня. В канун праздника два наших сотрудника 22 числа в Николаеве на торжественном заседании по случаю 25-й годовщины независимости получили два ордена. Это Михаил Михайлович Глушко, резчик раскройного цеха, и начальник второго цеха Багрий Наталья Ивановна. Орден княгини Ольги Натальи Ивановна и орден за заслуги третьей степени Глушко. За 19 лет 32 человека наших сотрудников награждены орденами, медалями и присвоены почетное звание работников промышленности Украины, почетное звание экономиста Украины. Так что мне тоже приятно, что 32 человека за это время были отмечены государством, отмечены правительством, президентом.
Михайло Глушко, різчик із 16-річним стажем, розповів про те, якими емоціями переймався під час нагородження орденом.
Куча эмоций, нервов, переживаний. Мне Евгений Михайлович позвонил 28 ну да, на День независимости, на День Конституции позвонил. И все, да. Да, ждав як приговора поездки.
Коли отримували її? От що вам побажали, можливо?
Ну, как обычно желают. Всего хорошего, все.
Чоловік розповів журналістам про те, що сподівається отримувати винагороди за свою працю і надалі.
Ну, поменял профессию. Сначала стелив ткань, настильщиком был, потом перешел резать. Буде работа, будем работать, а там дальше. Ну что планы? Ну, может, второй степени дадут.
33 роки пропрацювавши на фабриці «Санта Україна», Наталя Багрій отримала почесну нагороду – орден княгині Ольги третього ступеню і вважає такий здобуток вагомим у своїй професії.
Цех неоднократно вже років 3-4 займає перші місця, сама вища заробітна плата в нас в цеху. І за ці здобутки мене нагородили орденом княгині Ольги третього ступеню. Це дуже почесно, звісно. Які побажання? Побажання, щоб була робота, фабрика працювала. Ну, а ми будемо старатися, щоб все було добре.
«Санта Україна» виводить промисловість на європейський рівень, заохочуючи працівників до самовідданої праці. Як бачимо, створення гарних умов роботи із часом приносить свої результати.
25 серпня у Первомайську в кінотеатрі «Прем'єра» вперше відбувся показ мультику «Куба. Легенда самурая». І вже традиційно друзі та меценати Первомайського центру соціально-психологічної реабілітації дітей запросили його вихованців цікаво та з користю відмітити закінчення літа. А саме депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимур Глушко та його партнер і товариш Сімаченко Микола закупили партію квитків саме на прем'єрний показ мультфільму.
Мы просто заканчивается лето уже, каникулы. Мы решили с товарищем организовать детям маленький праздник. Мы взяли им билеты, новая сегодня премьера.
Сегодня мы узнали о том, что сегодня премьера, состоится премьера мультфильма, и сразу у нас возникла идея, опять же, взять, пригласить ребят сюда, показать им о том, что есть премьеры, есть новые мультфильмы, есть дети, во всех городах ходят, почему бы и они не, у них нет возможности пойти. Поэтому мы хотим дать им такую возможность попробовать все. То, что пробуют дети в других городах, то, что пробуют наши дети, мы хотим, чтобы такая возможность была и у этих детей.
Звичайно, що за відвідування кінотеатру без попкорну та соку. Меценати потурбувалися і про це. Усі діти, що завітали на перегляд мультику за запрошенням Тимура та Миколи, отримали насолоду від уваги з боку меценатів. Крім цього, вони дізналися, що одні із перших побачать мультик «Сабо. Легенда самурая».
Ви знаєте вообще, на який ви мультик ідете? Ні. Як називається мультфільм? «Куба. Легенда самурая». Про самурая. Это новая премьера. Це транслируют сегодня в Киеве и тут. Одинаково. То есть раньше вас ще ніхто його не бачив. Даже в Києві ще не бачили.
Журналісти телеканалу «Олта» вирішили дізнатись у вихователя, як діти реагують на такі поїздки та запрошення з боку товаришів центру реабілітації.
Діти дуже зраділи, готувалися, чекали, раді бачити їхню реакцію. Для них це вперше.
Ну і, звичайно ж, самі діти вирішили поділитись своїми враженнями від відвідування 3D-кінотеатру.
Нормально, классно. Красивый большой зал, сцена. Куча рядов.
Что-то фантастическое.
Что-то такое захватывающее.
Круто. Я був в Одесі, ну я був в поменшому кінотеатрі. Тут прям вау. <laughs> Прям впечатлений много.
Зазначимо, що депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимур Глушко та його товариш Сімаченко Микола завжди намагаються влаштувати вихованцям центру реабілітації свято. Так, наприклад, на початку літа діти абсолютно безкоштовно відвідали лунапарк та поласували смачним морозивом.
В предыдущий раз мы, проезжая, увидели, что приводили своих детей, увидели, что есть лунопарк, и сразу же вспомнили о ребятах, которые тоже, я уверен, хотели бы покататься, мы их привели, покатали.
Канікули канікулами, а все ж доводиться думати про школу. Вихованці центру реабілітації також не забували про саморозвиток та навчання. Вони розповіли, як саме готувалися до нового навчального року.
Писала диктанты, примеры решала.
Списувала. Ну, буває, читав, писав.
Як зазначили працівники Первомайського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, дуже добре, що в Первомайську живуть небайдужі до чужої долі люди, особливо до долі дітей, які цього особливо потребують.